Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у мене була така робота важлива, але почнемо з красивого. Ціле літо ось така вона красива квіточка. Не знаю, чи вона дика, чи вона сіяна, росла, я її залишила. Ну, а далі основне пейзаж. Отакий. Тут це є ж наше ось таке дорогоцінне листячко, канадська гречка, чи ось як вона називається. Ось така штучка. І вона в моїх помідорах, чи помідори в ній. Це вже не знаю, хто в чому. І ось я сьогодні гарна днина така. От стала. Оце таке зробила таке з ними порядок. Ось і появились помідори, як вони виглядають. Там десь і квасолька. Ось це такі, я казала вже, що як лишки. Ось. Це є гарні. І такі. Ось такі, ось вони тут цілим рядочком. Оце особливо, подивіться, які вони врожайні. Подивіться. От. Це все, як я казала, на гарбузовій грядці зверху, там знизу. Ось де воно знаходиться, бачите? Поле бою. Ось. І пішло, так пішло. І ось це такої довжини. Ось тут кінець. Оце така сьогодні була у мене. Ну, це чері-бері, тут ліс, я так його лишила. От. А оці, що я говорила, незнайомі, це яблунька. Я побачила у Фейсбуці закохані в помідори, і якраз жіночка показувала, як вони виглядають, як у неї виглядають, і я побачила, що це так. Ну, це якісь інші вже, бо великі такі, дивіться, як густо, рясно. Ну, вродили. Ось цей такий кущик прямо. Ось. Так що робота зроблена. От. І будемо відпочивати. Гарного дня вам, друзі!